Доброго ранку, малята! Нас у гості запросив до себе ведмедик. Гуляючи лісом, він зустрів родину сонечок. Це такі жучки. Тата, маму та їхнього синочка. А скільки всього жучків? Давайте їх порахуємо. Один, два, три. А якою цифрою ми позначимо трьох жучків? А позначимо їх цифрою 3. Дітки, а як ви гадаєте, де малюк? Вірно, найменший, третій. А хто найбільший і перший? Тато. А хто другий? Мама. Так, дітки, тато найбільший, мама менше, а їхній синок найменший. А ось подивіться, жучки відпочивають на галявині. Де знаходиться мама? Вірно, під ялинкою. А де знаходиться малюк? Так, на пеньку. А де відпочиває тато? Тато відпочиває між ялинкою та пеньочком. Все вірно, молодці дітки. А ось жучки на квітковій галявинці. А чи звичайні тут квіти? Ні, не звичайні. Всередині кожної квітки є цифра. Давайте їх назвемо. 1, 2, 3. Зараз давайте розмістимо наших жучків відповідно до цифри. Як ви думаєте, як ми будемо їх розміщувати? Погляньте, у тата на спині одна крапочка. На яку квіточку ми його посадимо? Вірно, на квіточку із цифрою 1. У мами дві крапочки. Ми її розмістимо на квіточку із цифрою 2. А у маленького сонечка три крапочки. На яку ми розмістимо його квіточку? Вірно, на квіточку із цифрою 3. Скільки крапинок у маленького жучка? 3. Цифра 3. А скільки крапочок у тата? Одна. Цифра 1. А скільки крапочок у мами? 2. Цифра 2. Так чию родину ведмедик зустрів у лісі? Родину сонечок. А скільки їх було? Їх було три. Тато, мама та їх синочок. А хто найбільший? Вірно, тато. А хто найменший? Так, їх синочок. Молодці, малята, ви були сьогодні дуже уважні. До побачення, до нових зустрічей.